Ринок праці постійно змінюється. Ми говоримо про велике звільнення, про гібридну роботу, про цифровізацію, але є теми, про які говорять значно тихіше, майже пошепки. Тренди, які вже тут, але HR-спільнота не поспішає виносити їх на широкий загал. Сьогодні ми розкриємо два таких мовчазних явища, які кардинально змінюють правила гри – це тихе звільнення та тихий найм. Чому про це мовчать? Що це за тренди? І головне, як вони впливають на кожного з нас, працівника та роботодавця. Розберемося разом. Отже, почнемо з тихого звільнення. Quiet quitting. Що це таке і чому це стає все більш поширеним явищем? Уявіть собі співробітника, який формально залишається на роботі, але емоційно вже вийшов з гри. Він виконує лише мінімальний набір обов'язків, чітко дотримуючись посадової інструкції, не проявляючи ініціативи, не залишаючись після роботи, не вкладаючи душу в проект. Це і є тихе звільнення, не фізичне, а психологічне. Це не саботаж і не відкритий протест. Це пасивна форма демотивації, коли співробітник свідомо обмежує свої зусилля до мінімуму, необхідного для збереження робочого місця. Чому люди обирають тихе звільнення? Причин може бути багато. Вигорання – одна з ключових, хронічний стрес, перенавантаження, відсутність балансу між роботою та життям – все це виснажує і демотивує. Відсутність визначення та вдячності за зусилля також грає важливу роль. Коли співробітник не відчуває, що його цінують, його мотивація падає. Погане керівництво – ще одна поширена причина. Токсичний бос, відсутність підтримки, мікроменеджмент – все це вбиває ініціативу та бажання працювати з ентузіазмом. Нецікава або монотонна робота, відсутність можливостей для розвитку та кар'єрного зростання, несправедлива оплата праці, відсутність відчуття приналежності до команди. Всі ці фактори можуть підштовхнути співробітника до тихого звільнення. Наслідки тихого звільнення для компанії руйнівні: зниження продуктивності, падіння якості роботи, зростання прилності кадрів, погіршення морального клімату в команді, втрата інновацій, інноваційності та конкурентоспроможності. Тихе звільнення – це прихована епідемія демотивації, яка підштовхує компанії зсередини. Ігнорувати це дуже небезпечно. Переходимо до тихого найму. Quiet hiring. Цей тренд – повна протилежність гучним оголошенням про найм нових співробітників та розширення штату. Тихий найм – це отримання додаткових навичок та ресурсів без фактичного найму нових людей. Але ж як це можливо? Існує кілька основних стратегій тихого найму. Перерозподіл обов'язків між існуючими співробітниками – один із найпоширеніших методів. Компанія просто розширює функціонал існуючих ролей, додаючи нові завдання та відповідальності без зміни посади та часто без істотного збільшення оплати.
Залучення фрілансерів та контрактників – ще один спосіб отримання необхідної навички ззовні, але не в штат. Це дозволяє компаніям бути гнучкими та широко адаптуватися до змінних потреб, да, не збільшуючи постійні витрати на персонал. Автоматизація та технологізація процесів також є формою тихого найму. Впроваджуючи нові технології, компанія може зменшити потребу в нових співробітниках, оскільки частину роботи автоматично виконується машинами, штучним інтелектом, да, або якоюсь автоматизацією. Також є ще внутрішня мобільність та ротація кадрів, яка дозволяє використовувати внутрішні ресурси для закриття нових потреб. Співробітників переводять на нові позиції або проекти, де вони можуть застосувати свої навички та отримати новий досвід. Навчання та перекваліфікація існуючих співробітників, да, це інвестиція в розвиток внутрішнього потенціалу. Замість того, щоб шукати нових фахівців на ринку, компанія вирощує їх всередині, адаптуючи існуючий персонал до нових вимог. Переваги тихого найму для компанії очевидні: економія коштів на зарплаті, соціальних виплатах, рекрутингу та онбордингу, підвищення гнучкості та адаптивності до змін ринку, використання внутрішнього потенціалу та підвищення лояльності існуючих співробітників. Але чи все це так однозначно позитивно? Чи не є тихий найм формою прихованої експлуатації, коли на існуючих співробітників просто навішують додаткову роботу без належної компенсації та визнання? І отже, ви зрозуміли і розібралися, що таке тихе звільнення та тихий найм. Але чому ці тренди залишаються ніби за кадром офіційних HR-дискусій? Чому HR не поспішають відкрито говорити про це? І існує кілька можливих причин. По-перше, це негативна конотація термінів. Слова звільнення та найм в контексті тиху звучать негативно та навіть маніпулятивно. Говорити відкрито про тихе звільнення означає визнати проблему демотивації та вигорання в компанії, що може зашкодити репутації роботодавця. Обговорюючи тихий найм, значить визнати, що компанія економить на персоналі, можливо, за рахунок збільшення навантаження на існуючих співробітників, що також може викликати негативну реакцію. По-друге, це складність пошуку рішень. Протистояти тихому звільненню та етично використовувати тихий найм – непрості завдання, що вимагають комплексного підходу. HR, можливо, не вистачає готових рецептів та інструментів, щоб ефективно управляти цими трендами. Тому простіше замовчувати проблему, ніж шукати складні рішення.
По-третє, страх конфліктів та опору з боку співробітників та керівництва. Відкрите обговорення тихого звільнення може підняти хвилю невдоволення серед демотивованих працівників, а спроби впровадити тихий найм можуть зустріти опір з боку тих, на кого перекладуть додаткові обов'язки. Керівництво ж може не захотіти визнавати проблему тихого звільнення, оскільки це вимагає інвестицій у програми well-being та зміни управлінських підходів, або не бачити етичних ризиків в тихому наймі. Спокушившись на короткострокову економію і, нарешті, складність самої теми, тихе звільнення та тихий найм – неоднозначні явища, які мають як негативні, так і потенційно позитивні аспекти. Обговорення цих трендів вимагає глибокого аналізу, зваженого підходу та відмови від спрощених оцінок. Можливо, HR-спільнота ще не виробила чіткої позиції щодо цих трендів, тому утримується від гучних заяв та відкритих дискусій. Але мовчання не вихід. Ігнорування цих трендів може мати серйозні наслідки для компанії та ринку праці в цілому. Але ж який же реальний вплив мають тихе звільнення та тихий найм на працівників та роботодавців? Де тут вигода, а де ризики? Давайте подивимося на ситуацію з обох сторін. Для працівників тихе звільнення може здаватися тимчасовим виходом з ситуації, вигорання та перенавантаження. Це спосіб зменшити стрес, зберегти енергію, відновити баланс між роботою та життям. Але в довгостроковій перспективі тихе звільнення – це шлях в нікуди. Відсутність професійного розвитку, втрата мотивації, зниження самооцінки, ризик втрати роботи – це лише деякі з негативних наслідків для співробітників, який обирає шлях тихого звільнення. Тихий найм для працівників може мати як позитивні, так і негативні сторони. З одного боку, це можливість отримати новий досвід, розширити свої навички, вийти за рамки звичної ролі, відчути себе більш цінним та затребуваним. З іншого боку, збільшення навантаження без належної компенсації та визнання може призвести до вигорання, стресу, невдоволення та, як наслідок, до того ж, тихого звільнення. Для роботодавців тихе звільнення – це прямі збитки. Це зниження продуктивності, падіння якості, втрата клієнтів, погіршення репутації, зростання витрат на рекрутинг та навчання нових співробітників. Все це прямо впливає на прибуток компанії. Тихий найм, на перший погляд, виглядає як вигідне рішення для роботодавців. Економія коштів, підвищення гнучкості, швидке закриття термінових потреб.
Але в довгостроковій перспективі зловживання тихим наймом може призвести до негативних наслідків, перенавантаження та вигорання існуючих співробітників, зниження їхньої лояльності та залученості, втрата мотивації, погіршення якості роботи, відтік цінних кадрів – все це підриває стабільність та довгостроковий успіх компанії. Баланс між вигодою та ризиками – ось ключове питання для роботодавців, які розглядають тихий найм як стратегію управління персоналом. Що ж робити HR за умов поширення тихого звільнення та тихого найму? Як вийти з зони мовчання та почати діяти проактивно? Існують конкретні HR-стратегії, які допоможуть компаніям ефективно управляти цими трендами. Проти тихого звільнення HR може протиставити комплекс заходів, спрямованих на підвищення залученості, мотивації та благополуччя співробітників. Регулярні опитування та пульс-опитування для визначення рівня задоволеності та проблемних зон, програми визнання та винагороди за досягнення та ініціативу, можливості для професійного розвитку та кар'єрного зростання, включаючи навчання, менторство, внутрішню мобільність, гнучкі графіки роботи та підтримка work-life balance, тренінги для керівників з емпатичного лідерства, емпатійного лідерства, ефективної комунікації та управління командами в умовах невизначеності. Також HR можуть створювати відкриту та довірливу культуру, де співробітники відчувають себе в безпеці та можуть відкрито говорити про свої проблеми та потреби. Акцент на цінностях компанії та місії, щоб співробітники відчували сенс у своїй роботі та приналежність до чогось більшого. Проти тихого найму HR має забезпечити етичність та справедливість впровадження цієї стратегії, щоб вона не перетворювалася на приховану експлуатацію. Чітке визначення меж розширення функціоналу існуючих ролей та прозора комунікація зі співробітниками щодо нових обов'язків та очікувань. Належна компенсація за збільшення навантаження та розширення функціоналу, включаючи підвищення зарплати, бонуси, додаткові вихідні або інші бенефіти. Можливості для навчання та розвитку нових навичок, необхідних для виконання розширених обов'язків, підтримка work-life balance та запобігання вигоранню співробітників, на яких покладається додаткове навантаження, використання тихого найму як тимчасового рішення для закриття термінових потреб, а не як постійної стратегії економії на персоналі, регулярний моніторинг рівня задоволеності та залученості співробітників, які залучені до тихого найму, та готовність до коригування стратегії у разі виявлення негативних наслідків.
HR-аналітика також може стати потужним інструментом для виявлення ознак тихого звільнення та контролю за етичністю тихого найму. Аналіз показників продуктивності, залученості, плинності кадрів, опитувань співробітників допоможе HR вчасно реагувати на проблеми та приймати обґрунтовані рішення. Тихе звільнення та тихий найм – реальні тренди, які вже впливають на ринок праці. І мовчання про них не вихід. Навпаки, відкрите обговорення, чесний аналіз та проактивні HR-стратегії – це єдиний шлях до створення здорового, стійкого та справедливого ринку праці майбутнього. HR має стати ініціатором всієї відкритої розмови, рушійною силою позитивних змін, адвокатом як інтересів бізнесу, так і благополуччя співробітників. Вихід з тіні мовчазних трендів – це вибір на користь прозорості, відповідальності та довгострокового успіху. Так що дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео.